Всем привет!
Привет!
Це Хікару Dance, команда танцювання, і ми ставимо добра річ.
Тіні.
А я Сильверс.
А ти Сільвер, да?
Да. Нет, я интрига. На самом деле.
Інтрига, да, інтригантка, да, правильно.
Інтрига 5? Отсылка. Сьогодні в нас цей репа. Good thing, good thing, holy moly shit. О боже, це що, добра річ?
Та, ми ставимо спідран, і ми в шокі.
Ну?
Юрій особливо в шокі.
Ой, а Юрій вообще ні. Дивіться, дивіться, я вам зараз покажу магію. Ой, треба отак. Вона пропала! Ви бачили? Ви мало того, що танцювати не вміємо, ще й фокуси не вміємо.
Ми трошечки забули forgot про те, що треба знімати влог. Але ми тут. І в нас, коротше, лишилося 10 хвилин останньої репи. Зйомка післязавтра. Ой, нам не можна знімати влоги ніколи в житті більше.
Та ні, зараз під мінус співати, і це вже буде.
Good thing.
Хто голосує за вокальну репу?
Дивіться, Елішка. Давайте, вокальна репа чи обмін партіями?
Все!
Обмін партіями?
Але я не знаю.
Обмін партіями.
Обмін партіями.
Мобілу, мобілу, мобілу.
Нема random speed цієї пісні?
Ні, я думаю, що нема.
Я думаю, ні. О, привет. Дайте мені, будь ласка, картинку.
Зараз я шукаю. А у нас 6 хвилин.
Цукер.
Ну, давай, 3 хвилини на розтанцювати, 3 хвилини танцювати.
Так, максимум 5.
Обі 5.
Хто перший в нас? Дивіться, у нас є рандомайзер, і в нас є...
Така картинка.
А це уйобська картинка. Потім підійде. Дивіться, у нас є така картинка, і є рандомайзер чисел. І зараз ми вирішимо, хто танцює за... Боже, хто це? Це Shuhua. Shuhua танцює в нас за Soyeon.
То я?
Так. Далі Кумі танцює за Minnie. Minnie танцює за Юци, і Юци танцює... А, ні, ще непонятно, так? Юци танцює за... Нет, за Shuhua, а хто лишився, самі собі додумайтесь.
Я лишилась. А за кого я танцюю?
За Кумі.
За Кумі?
А, за Miyeon.
Хорошо. А я не знаю.
Така подстава, друзі вирішили, що нам не хватило змін партії. Зараз у нас буде караоке party night. Я не знаю, чим це закінчиться. Будь ласка, якщо я помру, почистіть мою історію браузера.
Знає лірики.
Oh, it's a good thing.
Goodbye.
Baby, I'm sure good thing. It's really, really, really good. Baby, I do a good thing. It's really, really, really good.
Та-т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 а.
Hey, boy, you never know what you mean. Boy, it is such a good thing for good night. I, goodbye, baby. Baby, I am you a good thing. It's really, really, really good. Baby, I am you a good thing. It's really, really, really good.
Good thing. Holy moly shit. Good thing. Good thing. Oh my, it's a good thing.
Good thing, good thing. Holy moly shit. Good thing, good thing. Oh my, it's a good thing.
Dear Dumb and Dope. Бля-бля-бля-бля-бля-бля-бля-бля, no-no-no-no. Оп-оп-оп-оп.
Hey boy, you never know what you're missing now. So hold me until I die. Oh boy, you never know what you're missing now.
Baby, baby, I heard you a good thing.
А мікрофон
Really, really, really good.
Baby, I'm sure a good thing. It's really, really, really good.
Добра річ, добра річ. Oh my God. Good thing. Oh my, it's a good thing.
Good thing, good thing. Holy moly shit. Good thing, good thing. Oh my, it's a good thing.
Holy moly shit.
Holy moly shit. Holy moly shit. Oh my, it's a good thing.
Всем привет!
А де воно? Воно в неї
Це день зйомки! От вони всі там. Це Кумі, це Юрій, це Вейн, а це Сая. А це моя татуха змилась. Блін. Такий в мене макіяж. Ірина сказала, що я Мерлін Менсон. Костюм 10 з 10. Я... Блін. От такий костюм. Як ви оціните свій костюм від 1 до 10?
Да, воно в тебе буде спадати.
Я осуждаю цей костюм, тому що я не хочу бути проституткою.
Я теж. Навіть який в мене костюм добрий.
Але ні, це краще виглядає, це фен.
Дорогі підписники, будь ласка, вирішіть, чий костюм виглядає найкраще.
Але це добре виглядає. Це нормально.
Якби було два, було б ліпше, певно.
Ну так.
Ну так.
Найгірше.
Просто щоб і чий найгірше.
Ну, тут тяжело, типу.
Ні, ти не мала бути в цьому.
Ще спокійно, можна хоча б чуть-чуть себе людиною відчувати на тому?
Ні.
Ні, Іра, мені вже така
Ну, це мені сюди декорація.
Вау, дивіться, підписники.
остання наступна сьогодні. А ми розклеюємося чи ні?
Это ступі тут пише.
Да.
Да?
Ну, в неї на якісь хуйні та спідниця такі.
Ну, кадо, но женщина і сердечко.
Ось теж. Це не можна було дирки. Це кращий спосіб, ніж робити дирки, а він не відкладуть.
Любов, любов, непонятний мені іерогліф, серце, кадо, но женщина.
О, ти читаєш. Там пише замовляй. Вірьовки сховати і нормально буде.
Не дуже.
Ні, це ліпше, ніж м'як виглядає.
Ні, Таїсія.
Ні, ти будеш жалеть, так?
Це Таїсія, ти не маєш права на закриті руки.
Штани на руках. Так.
Дивіться, які дійства творяться. Happen.
Це отсылка на
А
Проистворится.
що? Дивіться.
дивіться, а це...
Я Ірина пишу насправді. Ну добре.
А знаєте, звідки ця юбка? Ця юбка танцювала та-та-тара, та-та-тара, та-та.
Це спідниця, а не юбка.
Дорогі підписники, правдою і неправдою ми закріпили фурфур.
Я все ще відчуваю себе як ця женщина.
Друзі, Таїсія вкрала вуса Павла Зіброва.
Я тепер буду Пивоварова.
О, Юрій Пивоваров.
Обирайте свого персонажа.
Тоді я Меловін.
Чур, я Олег Вінник. Я хочу бути Олегом Вінником.
Я Степан Гіга, кстати.
Фу, я зрадник.
Я не стриглася.
Here, dumb and down. 걱정을 걷어줘도 no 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 no. 눈앞에 나를 보니 말을 계속 up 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 up. Your halo club is boy. 깜짝 뭐뭐뭐뭐 같은 눈으로 전부 가져 발로 Hey boy, you never know what you're missing now.
Які ваші враження від зйомки?
Говно.
А ваші?
Я хочу додому і їсти.
А ваші?
Дизлайк.
В тебе все футболка скоро розпадеться.
А ваші?
А в мене така сама футболка.
Це так модно.
You kinda cool, please.
Моя думка щодо зйомки: було дуже весело, класно. Можна не тикати мені в подмишку?